Можливість навчатися, творити і відкривати у собі нові таланти просто поруч із домом. Саме таку альтернативу дозвіллю в Кременчуці пропонує об'єднання дитячо-юнацьких клубів за місцем проживання. Нині у різних мікрорайонах міста працюють 16 таких клубів.
Відвідують наші гуртки, наші клуби діти віком від 5 до 17 років. Ми працюємо щодня, крім неділі.
Клуб працює над організацією змістовного дозвілля для дітей як взимку, так і влітку. У нас бувають програми на ігри з водою, бувають спортивні перегони, естафети. Те, що діти просять, ми завжди виконуємо їхні бажання і організовуємо те, що їм цікаво, чим вони цікавляться.
У теплій, майже домашній атмосфері діти вчаться виготовляти поробки, малювати, грати настільні ігри, танцювати, співати і навіть захоплюватися спортом. Усі гуртки працюють безкоштовно, а двері клубів відчинені для всіх охочих.
Я живу на Раківці, і це одне місце, де я можу займатися чим хочу: співати, малювати, на умілі ручки ходити.
Нам дуже подобається ходити в клуб «Пошук», тому що ми ходимо на вулицю, граємо в активні ігри з Тетяною Олексіївною.
Я займаюсь тут малюванням. Ще я граю у шахмати та шашки. Мені тут подобається.
Талантам потрібно середовище, підтримці місце, а дитинству простір, де можна бути собою. Все це знаходять хлопці й дівчата у клубах за місцем проживання.
Я ходжу сюди вже 5 років. Мені подобається гурток «Ардекор». Майя Анатоліївна дуже чудовий викладач. Вона допомагає робити поробки.
Наприклад, з помпонів, з картону, бумаги. Ти можеш погратися, ти можеш з кимось познайомити, ти можеш щось зробити як по темі або не по темі.
На період літніх канікул кожен клуб працює за індивідуальним графіком. Ознайомитися з розкладом можна на сторінках об'єднання дитячо-юнацьких клубів за місцем проживання в соціальних мережах. Для цього достатньо відсканувати QR-код на екрані або зателефонувати за вказаним номером, адже в кожному клубі знайдеться щось особливе, відповідно до інтересів, здібностей і мрій дитини.
Додатково повідомляємо, що із 1 вересня запрацює реєстр гуртків, з яким ви можете ознайомитися у додатку «Кременчук цифровий». Закликаємо всіх дорослих завантажувати додаток і слідкувати за роботою і графіком клубів, а також інших закладів позашкільної освіти громади.
Кожен клуб має свої особливості, але усі об'єднує одна мета – допомогти дітям реалізувати себе та підготуватися до дорослого життя. Катерина Груднєва, Ростислав Григоренко, Кременчуцькі новини.